Доброго вам здоров'я, шановні! 23 лютого, м'ясопусна неділя, або ще називають цей день в народі ніжкові заговини. В церкві цей день називається Неділя м'ясопусна про страшний суд. Ще сьогодні згадують священномученика Полікарпа, єпископа Смирнського, а ще преподобних Іоанна, Антіоха, Антоніна, Мойсея та інших з ними. В останній тиждень м'ясниць за давньою традицією готували холодець зі свинячих або баранячих ніжок, тому цей день ще називали ніжкові заговини. М'ясопусна неділя – це день, коли прощаються з м'ясними стравами. Тому цього вечора намагалися поласувати м'ясом досхочу, щоб потім не було спокуси під час посту. Тобто наїстися м'яса сьогодні дійсно треба дуже-дуже багато. Святкування ніжкових заговин на Слобожанщині мало свої особливості, в яких перепліталися і суворі заборони, і гучні застілля. Згідно з народними віруваннями, цього вечора чоловікові не можна було лягати спати з дружиною, інакше вовки поїдять всіх поросят в господарстві. Ще одна прикмета застерігала від пиття горілки, мовляв, хто вип'є, захворіє на завушницю. Такі заборони були досить поширені, особливо серед старшого покоління, яке суворо дотримувалося традицій. Проте реальне святкування нерідко відрізнялося від цих приписів. Як і на будь-які великі свята, заговини рідко обходилися без щедрого застілля. Готували ситні страви, особливо холодець із свинячих або баранячих ніжок, який і дав назву цьому дню. За столом збиралася вся родина, частувалися варениками, м'ясними стравами, а іноді й випивали чарку другу. Звичайно, не всі дотримувалися суворих заборон, і для багатьох людей Масляна була передусім веселим, родинним святом. А я нагадаю, що згідно з деяких календарів, масляний тиждень починається з понеділка, а деякі календарі з неділі його починають. Тому можна, в принципі, вважати і вважати, що сьогодні починається масляний тиждень. Тож, хоч одні боялися завушниці, а інші – вовків, святковий стіл все ж ряснів і смаколиками, і добрим настроєм. Наші предки завжди уважно спостерігали за природою та поведінкою птахів, адже вони могли передбачити погоду на найближчі дні і навіть на цілі сезони. Особливу увагу звертали на туман, птахів, зокрема тетеруків, граків і, звичайно, сорок, які в народній уяві завжди були пов'язані з прикметами та віщуваннями.
Якщо в цей день над землею стелиться густий туман, це вважали передвісником дощового літа. Наші предки вірили, що туман – це волога, яка згодом перетвориться на часті дощі, тому чекали не дуже спекотного, але рясно зволоженого літа. Голос тетерука теж слугував знаком змін в погоді. Якщо птах починав голосно кричати, це було добрим знаком. Незабаром мало потеплішати. Саме тому мисливці та селяни особливо уважно прислухалися до його звуків. Цікава прикмета була пов'язана із граками. Якщо ці птахи будували свої гнізда з південного боку дерев, це означало, що літо буде вологим і прохолодним. Таким чином природа сама показувала, де буде тепліше та затишніше для пташенят. Сорока в народній традиції – справжня провидиця. Якщо вона ховалася під дах будинку або іншого приміщення, люди знали, незабаром буде заметіль, різке похолодання, а можливо навіть сильні морози. Окрім погоди, сорока могла передбачити й події в житті людей. Вважалося, що якщо цей птах стрибав біля оселі хворої людини, то скоро вона одужає. Але важливим нюансом було те, що птах мав бути мовчазним. Якщо ж він починав голосно кричати, то це вже не віщувало нічого доброго. В народі також вірили, що саме цього дня сороки відлітають до лісу, щоб почати будувати свої гнізда. Це вважалося важливим знаком весни, бо означало, що природа готується до пробудження, а птахи – до виведення потомства. Люди спостерігали за цим явищем і раділи, адже це був ще один доказ, що теплі дні не за горами. Із цього відео, шановні глядачі, ви дуже багато цікавинок дізнаєтеся про наші справжні українські традиції, про звичаї, про обряди, про вірування цього дня. Я розкажу, що сьогодні треба робити, розповім, що сьогодні не можна робити. Будь ласочка, додивіться це важливе відео до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, вподобаєчку, пишіть коментарі довгі-предовгі. Звісно, робіть репости цього відео, розповсюджуйте цю інформацію. Я враховую в цьому відео і неперехідні свята, а також перехідні і церковні, і перехідні народні свята. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим на землі нашій за цей чудовий день, за 23 лютого, за неділю. Я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Неділя, яка завершує м'ясопусний тиждень, має особливе значення в церковному календарі. Вона називається м'ясопусною, тому що це останній день перед Великим постом, коли ще дозволяється вживати м'ясо.
Але також її знають як неділю про страшний суд, адже цього дня в храмах читається Євангеліє, яке нагадує про майбутній суд Божий. В цьому уривку Ісус Христос говорить про час, коли Він прийде у славі і розділить людей за їхніми вчинками. Тих, хто чинив добро, допомагав голодним, спраглим, подорожнім, хворим і ув'язненим, він поставить праворуч і покличе до вічного життя. А тих, хто був байдужим до чужих страждань, віддалить від себе. Ця притча нагадує, що головне для кожної людини – це милосердя та добрі справи. Церква закликає не просто очікувати страшного суду, а працювати над собою, використовувати свої таланти та допомагати ближнім. Справжнє служіння Богові полягає не лише в молитвах, а й в доброті, співчутті, турботі про інших. Страшний суд – це нагадування про відповідальність за своє життя. Ми не знаємо, коли він настане, але завжди маємо бути готовими до зустрічі з Богом. Як кажуть святі отці, пам'ятай про смерть і не згрішиш. Це не означає, що потрібно жити в страху. Навпаки, варто використовувати кожен день, щоб ставати кращими. Ця неділя дає нам можливість задуматися, як ми живемо, які цінності для нас важливі і що ми можемо зробити, щоб бути ближчими до Бога. Великий піст, який розпочнеться вже згодом, це час для очищення душі та зміни серця. Святий Полікарп, якого так само сьогодні згадує Православна Церква, це один із перших єпископів Христової Церкви, якого шанують як апостольського отця. Він був учнем апостола Іоанна Богослова, який присвятив його на єпископа Смирни. Це в сучасній Туреччині знаходиться. Полікарп понад 40 років служив громаді, зміцнюючи віру християн. В часи переслідувань за правління імператора Марка Аврелія його схопили та засудили до страти. За 3 дні до цього святий мав видіння, що передбачало його мученицьку кінчину. Коли його прив'язали до стовпа і запалили вогонь, сталося диво. Полум'я не торкнулося тіла Полікарпа, а навпаки, оточило його, ніби золотий ореол, і випромінювало приємний аромат. Тоді переслідувачі прокололи його списом і, за переказами, з рани потекло стільки крові, що вона загасила вогонь. Так, у Великодню суботу 156 року святий Полікарп віддав своє життя за віру. Церква вшановує його пам'ять 23 лютого. В народі на м'ясопусну неділю, за давньою традицією, готували холодець зі свинячих або баранячих ніжок, тому ще його називали ніжковими заговинами, цей день називали так.
На Харківщині після обіду було прийнято йти в гості до батьків або до тещі й тестя, де разом вечеряли та заговлялися перед постом. В гості приходили не з порожніми руками, зазвичай приносили печений хліб у подарунок. Заможні селяни влаштовували настільки щедру вечерю, що навіть після довгого застілля залишалося багато їжі. Оскільки з понеділка м'ясні страви вже не їли, а викидати їх вважалося великим гріхом, то господарі залишали їжу в печі, щоб вона не застигла, лягали спати, а опівночі прокидалися і доїдали. На Слобожанщині після вечері на ніжкові заговини молодь, а в деяких селах лише дівчата, збирала зі столу кістки, виходила в двір і, ставши під коморою, кидала їх в бік воріт. Існувало повір'я, якщо хтось не докине кістку до воріт, то може не дожити до Великодня, а дівчина, яка перекине, неодмінно вийде заміж. Також на Слобідській Україні вважали, що в ніч заговин чоловік і дружина не повинні були спати разом, інакше вовки могли побрати всіх поросят в господарстві. А ще казали, що в цей вечір не можна пити горілку, бо потім можна захворіти на завушницю, тобто на свинку. Полікарпів день, власне, сьогоднішнє неперехідне свято, його відзначають саме 23 лютого. Цей день також багатий на народні традиції та вірування. Протягом століть люди спостерігали за природою та дотримувалися певних звичаїв, що передавалися із покоління в покоління. Дівчата, що ще не встигли вийти заміж, особливо уважно ставилися до цього дня. Вони вірили, що 23 лютого можна привернути до себе кохання. Тому проводили спеціальні обряди та шептали замовляння, які, за повір'ям, допомагали зустріти судженого. Шановні глядачі, я спеціально для вас підшукала саме декілька таких обрядів, що треба робити, щоб хлопці бігали. Значить, що дівчата робили, наші предки, наші прапрапрабабці в цей день для того, щоб привернути увагу хлопців. Значить, що тут написано в книжці, в старій, написано так. «Піди на лотоки і скажи, як на лотоках вода біжить, щоб так до нас хлопці бігали. Набери в рот води, принеси на вулицю і там вилий». Це перший обряд. А ще можна зробити наступний обряд. Шпинь з витушки встроми на вулиці, написано так в книжці, і скажи наступні слова. Як ця витушка крутиться, щоб на нашій вулиці так хлопці крутилися. Ось такі цікаві обряди в нашого українського народу були для того, щоб дівчата могли залучити увагу хлопців. Ті дівчата, хто вже мав нареченого, але ще не відгуляв весілля, в цей день складали свої найкрасивіші речі в скриню і ходили зажуреними, адже зима добігала кінця, а весільний сезон ще не розпочався. До весілля було далечко.
Окрім любовних вірувань, в цей день також передбачали погоду. Один із простих, але дієвих способів робили, значить так, робили за допомогою звичайної соломинки. Якщо її кидали в замет і вона провалювалася всередину, це означало, що сніг скоро розтане, а весна настане швидше. Якщо ж соломинка залишалася на поверхні, значить холодна погода ще триватиме. І чекати тепла найближчим часом не варто. Що не можна робити в цей день? Сьогодні рекомендується уникати сварок, конфліктів, негативних емоцій, бо цей період призначений для радості, спілкування та примирення. Також варто сьогодні утримуватися від важкої фізичної праці та домашніх робіт, таких як прибирання або шиття, бо більше часу присвятити треба родині, друзям та святковим заходам. Це в нас сьогодні закінчується саме рябий тиждень, тобто тиждень між двома загальницями. У нас загальниця була попередній тиждень, і наступний тиждень так само буде загальниця. Це що означає? Що середа і п'ятниця – це будуть дні не пісні, можна буде вживати все, що дозволяється саме на цьому тижні вживати з їжі. Ну і вважається в нашого українського народу, що взагалі весь рябий тиждень вважають нещасливим для вступу в шлюб для жінок. А ще саме сьогодні, на неділю на цю, краще уникати проведення цього свята лише в жіночій компанії. Якщо ви десь збираєтеся, то додайте хоча б одного чоловіка до вашого кола. Також сьогодні не рекомендується прибирати, особливо не можна змітати павутиння чи вбивати павуків, щоб не відганяти щастя від вашого дому. Сьогодні краще не одягати старі речі. Сьогодні заборонені любощі між чоловіком і жінкою. Ви вже чули, до чого це може призвести. Ну, загалом така традиція, що там поросят вовки потаскають, можливо, якщо у вас є поросята. Але якщо їх немає, то все одно прикмета є прикмета, то можуть бути якісь негаразди в господарстві або взагалі в добробуті. Тому краще сьогодні утриматися від любощів між чоловіком та жінкою. З приводу горілки, ну я вам так скажу, що дійсно горілку нібито була така прикмета, що не можна якби її вживати саме в цей день, щоб завушниці не було. Але насправді мало хто в це вірив, бо взагалі масляна і масляний тиждень цей весь період, він починається сьогодні в нас фактично, весь цей період, ну що це за свято без оковитої? Українці дуже багато вживали оковитої саме на масляний тиждень, починаючи з сьогоднішнього дня і аж до наступного понеділка, коли вже перший день Великого посту, навіть в цей день, в перший день Великого посту, все одно за народною традицією вживали оковиту. Особливо жінки, до речі. <laughs> Завтра починається такий тиждень, Господи Боже мій, я вже не можу дочекатися, щоб про це розповісти, бо це, напевно, що мій найулюбленіший період взагалі в цьому році, тому що стільки матріархату, скільки в нашій народній українській традиції, ще важко десь пошукати в інших народних традиціях.
І весь наступний тиждень, масляний сиропусний тиждень, колодій, він весь присвячений жінкам і тому, що їм дозволяється. Так, ну і я ж ще маю додати сьогодні привітання для наших іменинників. Їх сьогодні багато. Це Дем'ян в нас іменини відзначає, Іван, Михайло, Миколо, Олександр, Олексій, Сергій. Нехай в вашому житті завжди буде багато радості, здоров'я та удачі, нехай мрії здійснюються, нехай кожен день приносить приємні моменти та теплі зустрічі. Бажаю вам щастя, сил, натхнення для нових звершень з іменинами. А всім глядачам цього відео я хочу подякувати за час і увагу до вашу, який ви приділили для пізнання наших українських традицій. Завтра буде новий чудовий день. Ми про це все поговоримо тут, на цьому каналі, де я щодня розповідаю про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. До зустрічі завтра. Слава Україні! Бережіть себе, будьте, будь ласка, здорові. До побачення!